Протягом одинадцятого-тринадцятого століття Закарпаття відходить до Угорського королівства внаслідок його завоювання угорцями, після чого здійснюється поділ приєднаних земель на нові територіально-адміністративні одиниці – комітати, очільниками яких були королівські намісники – ішпани або жупани, що перебрали на себе функції адміністративної, військової та судової влади. Територією Закарпаття активно розселяються мадяри, волохи, словаки, німці, а слов'янське руське населення поступово витісняється в гори. Розпочинаються процеси асиміляції та мадяризації населення, збільшуються побори з боку іноземних володарів, зростають податки та панщина. Все більшого поширення набуває католицизм. Внаслідок конфлікту з литовським князем Вітовтом наприкінці чотирнадцятого століття подільський князь Федір Коріятович перебирається на Закарпаття та отримує від угорського князя Сигізмунда землі в Мукачівському краї, включно з містом Мукачеве та його приміською округою. Розпочинається приналежна розбудова міста, будується мурований замок з відповідним йому укріпленням. А на Чернечій горі здійснюється побудова православного монастиря Святого Миколи. Через деякий час у Мукачеві постає православне єпископство. Діяльність Федора Коріятовича сприяла розвитку на владних йому землях. Князь підтримував торгівлю, важливого значення набув Мукачівський ярмарок, та ремесло, активно боровся за національні релігійні інтереси місцевого населення. Однак після його смерті в тисяча чотириста чотирнадцятому році Мукачівський край повертається під владу угорців, які поновлюють політику феодального гніту та процес мадяризації щодо місцевого населення. Знаковим виступом стало антифеодальне повстання тисяча п'ятсот чотирнадцятого року, яке було організоване Дьєрдем Дожем проти свавілля угорських володарів. Однак військові сили повстанців були розгромлені, очільника взято в полон, опісля чого страчено. Побутує легенда, що його було спалено на розпеченому залізному троні. Подивіться на картинки. тисяча п'ятсот двадцять шостого року, внаслідок розгрому угорських військових сил турецькими військами під Могачем, Угорщина переходить до складу Османської імперії. Західна частина Закарпаття відходить до складу Австрії, а території східної частини – до Трансильванії.